Всім мої вітання і термінове звернення. Е, хлопцям з батальйону «Лють». Хто не знає, це батальйон з поліцейських. Не плутати з мусорами, будь ласка. Це хлопці молоді, яких зараз терміново кидають на Часів Яр. Упаде Часів Яр, Краматорськ буде не наш. Хлопці зараз кидають терміново е, туди, на ті позиції, і е, вони просять допомоги фінансової у ремонті автомобіля, їхнього автомобіля, який терміново їм потрібен. Ціна питання п'ятдесят тисяч, тридцять я даю. Будь ласка, давайте зберемо двадцять тисяч, бо сьогодні приїде один із них, і е, я пообіцяв особисто допомогти, долучитись, проплатити, і щоб е, уже завтра авто поїхало повним ходом туди на е, Часів Яр. Само собою, ми українці і з пустими руками не зустрічаємо і не проважаємо. Так що авто заб'ю. Завтра поїду, ще скуплюся. І ковбаски куплю хлопцям, і цигарок куплю, все. Але велике прохання, вроді небагато, двадцять тисяч гривень, тридцять я даю. Машина стала на С Т О. Хлопець зараз зі своєї зарплати все, що мог, віддав. Давайте поможемо відремонтувати автомобіль позашляховик. Свій хлопець дає, причому не держава. Так що там теж є хороші, нормальні, молоді українці, поліцейські. І їм я також допомагаю. Для мене всі люди рівні, як перед Богом, так і перед совістю. А там вже хай кожен як може. Це хлопці, які просто їх кидають. Зараз, вибачте, в жопу міра. Просто в пекло. Я переписку показав тут на відео, щоб ви самі все прочитали. Бачите, що робиться? Не знаю, що це за болезнь, що це за вірус, і коли я оклигаю, на одне ухо я не чую, так що поки що не ефіри, не відео особо таких здорових робити не можу, тому що дуже важко, я задихаюсь після антибіотиків, і з такою мордою, вибачте мене, з харі лица такої, портить вам настроєння не хочу, но іноді приходиться терміново виходити на зв'язок з проханням про допомогу. Пасхальні кошики також готовляться, уже третя партія готується, і скоро виїжджаємо, вилітаємо, веземо особисто хлопцям в руки, в окопи е, пасхальні кошики. Сьогодні я вас дуже прошу, це небагато, двадцять тисяч гривень. Давайте допоможемо нашим хлопцям, нашим справжнім поліцейським. Дякую всім велике.